Доброго дня вам, милі малята, любі мої хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою вам бажаю. Вліво-вправо поверніться, татові й матусі посміхніться. Дітки, я хочу зазначити, що ми зараз з вами не просто віталися, а дарували кожному частиночку здоров'я, бо гарний настрій і щира ваша посмішка додають усім здоров'я. А що ж таке здоров'я? Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крану. Милю милом щоки шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертинку не залю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвінь-цвірінь. Крем узяв я на полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у дім забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. О, яка принадна, наче шоколадна.
Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, це ж не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята. Реготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працюють бджілки охоче, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі. А як виросту тоді, буду першим у труді.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Асоціації». Ви потрібні подумати і підібрати слова до слова «здоров'я».
Зарядка, фізкультура, загартування, гігієна, чистота тіла, здорова їжа, сон і відпочинок, режим дня. Щоб здоровим бути завжди, знай бо ти, дитино, що продукти вибирай повні вітамінів, а чипси, колу не купляй, і здоровим ти зростай.
Руки потрібно завжди мити з милом. А чому? Зараз дізнаєтесь.
Наливаємо у одну ємкість звичайну воду, а у іншу рідке мило. Для цього досліду нам потрібен іще чорний перець. Уявіть, будь ласка, що це мікроби. Коли ми гуляємо з вами на прогулянці, то невидимі мікроби сідають на наші ручки. Ось так. Але мікроби дуже бояться мила. Тож намазуємо пальчик рідким милом і спостерігаємо.
Подивіться, як розбігаються і зникають мікроби, бо бояться мила. Тож, дітки, завжди мийте руки з милом. Будьте здорові! До нових зустрічей!